Що в обґрунтуванні сьогодні застосування запобіжного заходу НАБУ поклало вирок Кірєєва в Печерському суді. Я думаю, що це теж є дуже знакова річ, тому що це є просто преємники Януковича. І тому в обґрунтуванні вони просто послалися на вирок Януковича, який виніс не суддя, а абсолютно платний замовний агент Януковича Кірєєв. І сьогодні це є одне з обґрунтувань, чому вони хочуть застосувати запобіжний захід.
Що ви маєте на увазі? Запобіжний захід застосовується через ризики.
Можна ці матеріали? От дивіться, от матеріали, які передані, і от тут докладений, як доказ, що мені треба запобіжний захід дати, вирок судді Кірєєва. Подивіться, будь ласка.
Що це означає?
Я теж хочу запитати, що це означає. Це означає, що тут сидять преємники Януковича і що п'ята колона продовжує в країні працювати під прикриттям, в тому числі, нових абревіатур. Будь ласка. Дорогі друзі, цей комп'ютер, який вилучений, це комп'ютер моєї приймальні. Це не мій особистий комп'ютер. Там, де у них написана каса і кошти, які дала ЮВ, там в гривнях декілька тисяч, які давалися на чай, на каву, на печиво. І просто, ну ви уявляєте просто цю маніпуляцію і цей фарс. Чому ви не пред'явите, що в цій касі написано? Там написано печиво, цукерки, чай, кава і все інше. Друге, оці списки, про які ви говорите, це в приймальні передавалися із секретаріату Верховної Ради, в кабінет мій через секретаря. Списки, хто із депутатів як взагалі в парламенті проголосував. Це моя робота і робота секретаріату. Як можна касу по купівлі печива, чаю і кави з'єднати з аналітикою по голосуванню в парламенті? Ви знаєте, я чесно вам говорю, але фарс, він теж має свою межу. І свою межу має от така, ну знаєте, натяжка, оцей фальсифікат, який вони вам подали. Ваша честь, я щиро вірю, що все-таки справедливість в новому антикорупційному суді є. Я просто не змогла мовчати.
Справедливість є, за неї варто боротися, я пам'ятаю, так.
Розумієте, да. Я хочу сказати, що я просто не могла промовчати, коли слово «каса» зв'язують з списками голосування, коли там чітко прописано, за що ця каса отримана і за що проплачена. Ну це вже за межі.
Добре, гаразд.
Так.
Зрозуміти, що тут немає події злочину. По-друге, не обирати запобіжний захід, або в крайньому випадку дати мені можливість під особисті зобов'язання, я їх жодного разу не порушу. І я також беру зобов'язання, що я, крім як на парламентську тему, з жодним депутатом спілкуватися не буду, тому що я раніше не спілкувалася ні на які там спеціальні комерційні теми. Я просто хочу, щоб народ України знав, в якій ми небезпеці знаходимося, критичній небезпеці, що ми практично вже знаходимося в одному кроці від небуття, і не тільки із-за війни. І я хочу, щоб всі усвідомлювали, що якщо у нас буде забрано право цієї боротьби, більше, повірте моєму слову, в парламенті боротися проти цього і за Україну просто нема кому. Ви почуєте дуже багато промов патріотичних. Подивіться на голосування і подивіться на реальні подання в Конституційний суд і на реальну публічну позицію, в тому числі на моєму Ютубі. Те, що я вам зараз сказала, це справа мого життя, справа життя цих людей, які тут. І зараз вибити нас з політики, дискредитувати в очах українського суспільства – це головне завдання, яке вони отримали. Захистіть мене від цього, я вас дуже прошу. Тому що я не заявила відвід, тому що я продовжую, можливо, залишатися наївною людиною, але я вірю в те, що все-таки колись в нашій країні правосуддя з'явиться. І ви, як професіонал, зможете оцінити ті недокази, які вам передало НАБУ і САП. Дякую за увагу.
Суду ВАКС, Дубас, ВА, далі слідчий суд. Слідчий Семененка, прокурора Гречишкіна, підозрюваного Тимошенка, захисників Готіна, Кухаренка, знявши відкритого засідання клопотання детектива Анатолію Цомбара, названня запобіжного застави Тимошенко Юлії Володимирівни, наводяться анкетні відомості, які не озвучуються, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення частини 4 статті 369 Кримінального кодексу України, далі КК, кримінальне провадження номер 4 20 25 8 0 11 23 від 37 11 25 встановив. Враховуючи, що складання судового рішення вимагає значного часу, відповідно частини 2 статті 376 КПК, суд при складання оголошує його розгляд частини. Плюс частина 131, 132, 176, 199, 309, 369, 372, 500, 376, 500 КПК суд постановив. Перше. Задовольнити частково клопотання. Друге. Застосувати до Тимошенко Юлії Володимирівни, народила 27.11.60, запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 10 тисяч розмір проскоміння для посадових осіб, що становить у грошовому еквіваленті 33 мільйони 280 тисяч гривень, яка має бути внесена до самим підозрюваним або іншою фізичною чи юридичною особою, складався не пізніше до 5 днів з дня складання запобіжного заходу на платний рахунок Вищого антикорупційного суду наводяться реквізити.
Третє. Покласти на Тимошенко Юлію Володимирівну до 16.03.26 включно такі обов'язки. Перше. Прибувати за кожну вимогу детективів НАБУ, які діють до стосунку та просяк, які діють представництва та або суду. Друге. Не виїжджати за межі за географічні межі Київської області без дозволу детективів НАБУ, які діють до стосунку чи просяк, які діють до процесуального керівництва. Третє. Передати детективів НАБУ, які діють до стосунку чи просяк, які діють до процесуального керівництва про зміну свого місця проживання та або роботи. Четверте, утриматися від спілкування з приводу обставин, викладених очевидних повідомлень про підозру з такими народними депутатами України.